Чому ви хочете змінитися? Чи можете ви назвати три речі, які позитивно вплинули б на ваше життя, якби ви змінилися прямо зараз? Що б сталося? Не можете? Тоді, будь ласка, пропустіть це відео, тому що воно не для вас. Тому що все, що я скажу вам зараз, не змусить вас змінитися. Це може трохи мотивувати вас, але якщо у вас немає основної причини змінюватися і хотіти покращити своє життя, ви не будете цього дотримуватися. Привіт, мене звуть Лісі, ласкаво прошу на мій канал. Я дам вам кілька порад про те, як вирівнятися і стати найкращою версією себе, як вам і належить. Ми повинні змусити це працювати, ми повинні це зробити, іншого виходу немає. Або ви підписуєтесь, або ви просто продовжите жити і не робити цих речей. Але не забувайте, що ви залишаєтесь на тому ж місці. Досить жити минулим. Покажи мені минуле. Де воно? Ти навіть не можеш мені його показати, бо минулого не існує. Це лише думка в твоїй голові. Ти просто думаєш про щось, і ця думка заважає тобі планувати своє майбутнє і перебувати в теперішньому моменті. Тебе тероризує думка в твоїй голові. Невже ти цього не усвідомлюєш? Ми не можемо змінити минуле, або те, що сталося, що ми зробили, що з нами сталося. Ми не можемо нічого змінити. Цього вже не повернути. Ми старіємо щохвилини, і до того часу ви обираєте жити в минулому, яке викликає сором. Ось кілька речей, які ви можете зробити замість того, щоб зосереджуватися на минулому, спланувати своє майбутнє. Яким ви хочете бачити своє майбутнє? Чи є у вас взагалі якісь цілі? Чи намагаєтесь ви чогось досягти? Бо якби це було так, ви б не зациклювались на минулому, тому що у вас немає часу, у вас є справи, які потрібно виконати, у вас є справи, які потрібно зробити. Ви навіть не можете дозволити собі зосередитись на минулому, тому що розумієте, що якщо ви хочете того, чого так сильно хочете, єдиний шлях, яким ви можете дивитися, це вперед. Не можна озиратися назад. Пробачте собі. Ми всі робимо помилки. Я зробила такі великі помилки, що до цього дня це переслідує мене. Мене шантажують моїми помилками до цього дня. Наді мною знущаються. Люди досі брешуть на моє ім'я через помилку, яку я зробила чотири роки тому. Але мені байдуже, бо я пробачила себе. Я прийшла до висновку. Ти була молода, ти зробила помилку. Люди роблять помилки. У цьому краса помилок. Чи були б ми людьми, якби не робили їх? То ми є. Ми не боги, ми повинні робити помилки, і ми повинні вчитися на них. Як я можу рости як особистість, якщо я не роблю нічого поганого? Як я можу вчитися? Як я можу бути досконалою, якщо я ніколи не була недосконалою? Краса в тому, щоб бути недосконалим. Краса не в тому, щоб не робити помилок. Краса в тому, щоб робити неправильні речі, а потім озиратися на них і казати: «Я так виріс, і я так пишаюся собою». У цьому краса помилок. Тому ви повинні пробачити себе. Це не ваша провина. Щось могло статися. Це могла бути ваша провина. Ви могли щось зробити, або хтось міг зробити щось з вами. Але єдина сила, яку ви зараз маєте, це те, як ви ставитесь до себе після цього і як ви реагуєте на це. І ви повинні усвідомити, що для того, щоб рухатися вперед у своєму житті, ви повинні спочатку пробачити себе.
Припини жаліти себе, припини плакати. З цим покінчено. вісімдесят відсотків людей радіють тому, що у вас є проблеми, а двадцять відсотків байдужі. Життя має рухатися вперед. Дуже сумно, що з вами сталося, і дуже сумно, що могло статися в минулому. Але ви не можете загрузнути в цій жалості до себе, в тому, що мені так себе шкода. Ви не можете, тому що якщо ви намагаєтеся поліпшити своє життя, у вас немає на це часу. Єдине, що ти бачиш, це вперед. Ви повинні виглядати так. Це моя мета. Я маю йти. Я не маю на це часу. Якось я читала книгу про двох чоловіків, які потрапили в автокатастрофу, але ніхто не постраждав. Ніхто. Один чоловік вийшов з машини і сказав: «Мені це не потрібно. Моє життя таке погане, який паскудний день. Я потрапив в автокатастрофу». Інший чоловік вийшов з машини і сказав: «Який благословений день, який прекрасний день, щоб потрапити в автокатастрофу, але ніхто не постраждав». Що ви думаєте про тих двох чоловіків, які пішли додому із щасливим серцем? Почніть вести здоровий спосіб життя. І я знаю, що це означає, ви повинні прийняти своє тіло і полюбити своє тіло. Очевидно, але немає нічого поганого в тому, щоб бути здоровим або хотіти бути здоровим. І що я маю на увазі під цим? Почати тренуватися. І це не обов'язково має бути одна година в спортзалі, щоб швидко піднятися з нуля до ста. Ні, почніть з малого. Почніть з десяти хвилинних тренувань, можливо, через день. Може, навіть не тренуйтеся. Почніть ходити пішки. Пройдіть свої десять тисяч кроків. Ти їх взагалі робиш? Ходіть пішки кожного дня, ходіть до лісу, пройдіться, будьте уважним, контролюйте свої думки, подумайте про те, чого ви хочете. Намагайтеся думати позитивно, але йдіть гуляти, це допомагає. Почуватимешся краще. Що б я порадила також так, це харчуватися трохи здоровіше. І я не маю на увазі лише салати, звісно, ні, бо це може призвести до розладу харчової поведінки. У мене було таке, і це не дуже приємно. Погано виглядаєш і ніби ти хворий. Але єдине, що я можу сказати, якщо ви хочете харчуватися здоровіше, почніть з того, що я збираюся пити більше води з завтрашнього дня. Почніть планувати це. Я буду пити більше води. Потім, можливо, вирішите, я буду їсти менше цукру. Не повністю. Можливо, з цукром, тому що це важко. Ви скажете, я буду їсти менше цукру. Я заміню цю страву на більше овочів, і потроху ви побачите результати. Не так, тому що це не здорово. Все повинно накопичуватися потроху. Роблячи це послідовно, ви побачите результати, які ви зможете утримати, а не впадати в запій і знову їсти, а потім не їсти. Це буде виснажувати вас все більше і більше. Я би порадила починати потроху. Почніть здійснювати маленькі кроки. Можливо, займіться йогою, розтяжкою. Догляд за собою. Я знаю, що це теж важлива річ. Ви повинні просто прийняти себе такими, якими ви є, і вам не потрібно змінюватися, і не потрібно вдосконалюватися. Це добре, але це не реальність, тому що світ дуже поверхневий. І справа в тому, що якщо ти не дбаєш про себе, якщо ти не вважаєш себе гідним турботи, світ також не вважатиме тебе гідним турботи. Так воно і є. І не я встановлюю правила. Не бивайте гінця, я просто кажу вам.
Чи є у вас процедура по догляду за шкірою? Якщо у вас багато прищів і вони величезні, і ви нічого не можете з цим зробити, зверніться до дерматолога. Що ви робите, дивлячись на YouTube, дивлячись на всіх цих людей, вони тобі не допоможуть. І йдіть до професіонала. У тебе випадає волосся. Це божевілля, ти приймаєш вітаміни? Чи пробували ви шукати продукти з високим вмістом біотину, які допоможуть вам відростити волосся? Ви зверталися до лікаря? Може, у вас якась хвороба? Ви повинні перевірити ці речі. Потім я б сказала про внутрішню турботу про себе, яка навіть важливіша, ніж ваша зовнішня робота. Я зрозуміла, що люди – це просто всі травмовані істоти, які ходять навколо. І ти маєш зцілити себе для майбутніх поколінь, тому що це має припинитися з тобою. Мені дуже шкода моїх батьків, тому що в той час терапія не була такою прийнятною, як зараз. І це видно, тому що вони несуть у собі стільки травми, і вони перекладають її на своїх дітей. Але це повинно припинитися з вами, і ви можете вирішити, щоб це припинилося. Зверніться до психотерапевта. Терапія – це одна з найважливіших речей, яку я порекомендувала, тому що розмова про свій стрес з незнайомою людиною – це ліцензований терапевт, який знає, як впоратися з вашими емоціями. Це така гарна і прекрасна річ, щоб дізнатися про себе, зцілити певні частини себе, працювати над собою, над вивільненням своєї травми, усвідомити, що певні речі, які вас провокують, або психічні проблеми, які ви маєте, можуть бути відповіддю на травму, від якої ви не оговталися. І таким людям я би порадила не мати стосунків. Побудьте на самоті, зосередьтеся на собі, на своєму зціленні, тому що ви будете стікати кров'ю на тих, хто вас не порізав. Якщо вам зраджували, якщо ви не довіряєте людям, попрацюйте над цим, тому що ваш партнер, він не винен. Але, можливо, несвідомо ви почнете робити йому щось погане, або почнете не довіряти йому чи їй, тому що з вами погано поводилися раніше. Але це несправедливо, тому що вони не робили цього з вами, і вони не заслуговують на це. Ви повинні взяти на себе відповідальність і почати зцілювати ці частини себе, тому що інакше ви ніколи не виростете. Якщо ви не хочете говорити з психотерапевтом, якщо у вас немає друзів, з якими можна поговорити, поговоріть з Богом, Всесвітом, у що ви не вірили, але коли ви наодинці у своїй кімнаті, я завжди так роблю. Просто говоріть, послухай, ось що я відчуваю. Це сталося зі мною, і я не вдячна за це. Це те, що я відчуваю, це те, чого я хочу, це мої цілі, і ти повинен мені допомогти. Знаєш, як сильно Бог хоче, щоб ти з ним розмовляв, як сильно він чекає почути від вас, а ти просто мовчки страждаєш. А так добре поговорити, виплеснути свої емоції назовні, поговорити з Всесвітом, з Богом. Вони тут, щоб вислухати і допомогти тобі. І я на сто відсотків гарантую вам, ви почнете бачити знаки. І ви почнете бачити, як у вашому житті з'являються речі, які допомагають вам, тому що ви говорите про це. Ми так боїмося залишитися на самоті, що воліємо підтримувати токсичні стосунки. І це така нечесність по відношенню до себе. Як ви наважуєтесь? Тому що якщо ви перебуваєте в токсичному середовищі, ви ніколи не будете процвітати, тому що ви завжди будете намагатися піднятися вгору, А вони завжди будуть штовхати вас назад вниз, тому що ви повинні усвідомити одну річ. Ви можете змінити те, що ви відчуваєте, але ви не можете змінити те, як інші люди ставляться до вас. Це не ваша відповідальність. Якщо ви живете в токсичному середовищі, у стосунках, я порадила вам просто залишатися самою собою і не намагатися взаємодіяти з цими людьми, тому що вони будуть виснажувати вас, або знайти спосіб піти. Якщо ти підліток у токсичній сім'ї, я порадила знайти роботу, заощаджувати гроші, а коли ти станеш достатньо дорослим, ти зможеш виїхати, тому що іноді саме наша власна сім'я є токсичною, і це найболючіше. Але залишайся сама по собі, можливо, спробуйте проводити більше часу на роботі, спробуйте робити ці речі, не будьте поруч з негативними людьми. І навіть якщо вони негативно налаштовані, приходять до вас і хочуть виснажити вас, не віддавайте їм свою енергію, тому що єдине, над чим ви маєте владу, це те, як ви реагуєте на людей. І не смійте віддавати їм свою енергію. Вони на це зовсім не заслуговують. Прагніть до знань. Скільки книг ви прочитали за останній місяць? Ви взагалі коли-небудь читаєте книги? Якщо вам не подобається читати книги, то мені не подобається читати книги. Тепер я одержима цим. Спробуйте знайти одну книгу, яка допоможе вам. Якщо це не для вас, слухайте подкасти про самовдосконалення, послухайте ютубери про самовдосконалення, подивіться відео, як полюбити себе. Яка ваша ситуація? Хочете бути мотивованим? Подивіться відео, як стати мотивованим. Хочете зцілитися від травматичного зв'язку? Як мені зцілитися від травматичного зв'язку? Найбільше благословення, яке ви маєте зараз. Чого не було раніше? У вас є інтернет. Ви можете знайти все, що завгодно. Ви можете отримати безкоштовну терапію. Навіть те, що я даю вам зараз, є безкоштовною терапією. Ви просто повинні вирішити і захотіти вилікуватися, тому що, що б я вам не говорила, ви не вилікуєтеся, якщо не захочете. Прощати інших. Ви не повинні прощати їх, тому що їм шкода, тому що в більшості випадків це не так. Ви повинні пробачити їх для себе. Ви не можете боротися і вирівнюватися з ненавистю в серці або з образою в серці, тому що це найгірший біль, який ви можете відчути. Навіщо карати себе за чужі помилки? Тому що гнів – це покарання, яке ми даємо собі за чужі помилки. Якось я читала історію про одного офіцера. Йому прострелили хребет. Молодий хлопець, який стріляв у нього, потрапив до в'язниці. Я думаю, що він помер там. А офіцер залишився паралізованим до кінця життя. Але він був настільки непохитним, що пробачив його. І він намагався мотивувати інших прощати людей, які роблять тобі щось погане. І він цитував це так: «Я краще житиму з кулею в спині, ніж з образою і ненавистю в серці». І це справді так. Тому що те, що вони зробили з вами, це на них. Вони отримують свою карму. Вони отримують свою карму. Але ви повинні пробачити їх, тому що ми процвітаємо у прощенні. Усвідомте свою цінність і перестаньте задовольнятися тим, що є. Що ви робите? Є жінки, і я знаю цих жінок, які отримують Бентлі, кохання, діаманти, нерухомість, відношення як до принцеси двадцять чотири на сім. І їм не треба ні про що турбуватися. Ти навіть не отримуєш відповіді, тебе не помічають, тебе не поважають. І я не кажу вам гнатися за матеріальними речами, тому що це теж не зробить вас щасливими, але ви не отримуєте навіть любові самого мінімуму. Підніміть свої стандарти, бо ви не знаєте, Як тут ставляться до цих дівчат, і ці чоловіки намагаються маніпулювати вами і говорити вам: я роблю для вас все можливе, це найкраще, що ти отримаєш. Це неправда. Це навіть не один відсоток того, що отримують ці жінки. Ти маєш усвідомити свою цінність. Ти королева, навіть якщо ти не віриш, що ти найкраща, найкрасивіша, найвпевненіша, будь ілюзіоністкою. Почни говорити собі, що ти така, тому що те, що ти думаєш, проявляється у твоєму житті. Я дивлюся в дзеркало. Я така сильна, і ніхто не може сказати мені інакше. Я вважаю себе дуже красивою, дуже розумною. Багато людей можуть дивитися на мене і думати, вона така потворна, вона говорить стільки дурниць. І це нормально. Ти не можеш бути красивою для всіх, не можеш бути розумною для всіх. Є люди красивіші за тебе, є люди розумніші за тебе, але вони не ти. Кожен має унікальне особливе місце в цьому світі. І я просто виконую своє призначення. Я просто почуваюся добре, гуляю. Мені добре, коли я марю собі, коли я є і думаю, я можу досягти всього, чого захочу. Мені так добре, <laughs> я нікому не завдаю шкоди, думаючи про це. Я просто так думаю. І що відбувається? Я фактично маніфестую себе в своєму житті. Будьте ілюзіоністами. Якщо ви не вірите, що ви є, думайте, що ви є. Як тільки ви повторюєте щось багато разів у своїй голові, це прийде у ваше життя. Іншого шляху немає. І я буду набагато більше марити, ніж сумувати. Сто відсотків. Слідкуйте за своїм язиком. Слідкуйте за тим, як ви говорите про себе. Чи можеш ти маніфестувати щось у своєму житті? Сто відсотків. У мене була одна подруга, вона була дуже красива. Постійно, коли я була поруч з нею, вона казала мені: я така товста, я така потворна. До того моменту, коли я подумала, ти повинна зупинитися, але ти виснажуєш мене. Я впадаю в депресію через тебе. Ніхто не хоче бути поруч з такими людьми. Я вам кажу, тому що це не гарно, це погано виглядає, це робить тебе невпевненим у собі, а люди не люблять невпевнених людей. Кажу тобі, якщо ти не впевнена у своєму тілі, то принаймні прикинься. Але те, як вона говорила про себе, я сказала їй, ти будеш проявляти це у своєму житті, тож слідкуй за своїми словами. І тоді вона почала змінювати все, що говорила. І вона насправді почала любити себе, тому що я кажу вам, що б ви не говорили, всесвіт і Бог слухають. Що б ви не сказали, вони чують. Або ти вирішиш покращити своє життя, або забираєшся з дороги людей, які хочуть це зробити. Бо тобі буде гірко від того, що хтось інший намагається покращити своє життя, а ти залишаєшся на тому ж самому затишному місці, бо не хочеш відчувати дискомфорт. Ви не ростете, не відчуваючи дискомфорту. Біль – це слабкість, яка покидає твоє тіло. Або ви приєднуєтеся до них і покращуєте своє життя, або залишаєтеся там, де ви є, і мовчите, і ви не будете ненавидіти їх, тому що вони мають сміливість робити те, що хочете робити ви. Як тільки ви почнете вирівнювати своє життя, у вас з'явиться набагато більше ненависників, тому що люди не хочуть бачити, як інші люди роблять добро.
Не хочуть, але хіба вам не байдуже? Тому що ти будеш сміятися, коли ти досягнеш всіх своїх цілей, ти будеш сміятися, коли почуватимешся добре. А якщо не будеш, то ці люди повернуться у твоє життя і скажуть: ти мене пам'ятаєш? Ні, я не пам'ятаю тебе. Хто ти такий? Іди геть. Але я готова померти за свої цілі. Я краще помру, ніж у вісімдесят чи дев'яносто років озирнутися на своє життя і сказати: цікаво, що я могла би зробити. Цікаво, якою я могла би бути. Якщо це моє життя, ви можете вбити мене прямо зараз. Я вб'ю себе сама. Тож я кажу вам, хто б це не дивився, прийшов час змінитися прямо зараз. Ти не хочеш цього робити? Ну і добре, забирайтеся звідси, не заважайте іншим людям, не ненавидьте їх, не будьте жорстокими, будьте кращими. Щиро дякую, що подивилися. Я сподіваюся, що це допомогло комусь, і просто дайте мені знати, як ви знаходите мої відео, подобаються вони вам чи ні. Я просто знаю, що ви найкраща істота на землі, і ви можете зробити все, що забажаєте.